Мене звати Любов Пляка. Я працюю психологом і надаю психологічну допомогу вже понад 20 років. Я отримала дві вищі освіти – психологічну, педагогічну. Отримала також диплом кандидата психологічних наук, який допоміг мені більш глибоко розібратися в усіх секретах психологічної допомоги та підтримки, яку я надаю. Під час консультації я використовую позитивну психологію, психологію, яка має такий напрямок підсвідомість. Ми завжди використовуємо техніки, методики, які дають нам можливість зрозуміти себе, що в нас там знаходиться в нашій підсвідомості. А там знаходиться дуже-дуже багато цікавого. Це наші комплекси, наші страхи, наші настанови, які ми здобули протягом свого життя. Всі консультації, які я проводжу, вони бувають і онлайн, і офлайн. І на консультації приходять як сімейні пари, так і індивідуальні консультації, все за вашим бажанням. До мене звертались люди з такими запитами. Перше – це здоров'я. Здоров'я – це в пріоритеті, ментальне здоров'я, психічне здоров'я. Ми знаємо, що здоров'я дуже залежить від наших емоцій, емоційних станів, вміння реагувати на ті події, які сьогодні нас наповнюють. Далі зверталися з проблемами особистого життя, взаємовідносин чоловік та жінка, дружина та чоловік, взаємовідносин батьки та діти, конфліктних ситуацій, які виникали на роботі і в особистому житті. Також дуже часто звертались батьки з проблемами виховання дітей. Це відбувається тому, на мій погляд, що в нас склалася така генетична особливість в нашого пострадянського такого суспільства, що ми всі проблеми повинні вирішувати самі. Я сильний, я можу, я все вирішу сам. Друге питання, чому причина, я так зрозуміла? Тому що в нас плутається, що коли я звертаюся до психолога, то я вже психічно хворий, кажуть. До психолога звертаються здорові люди, щоб жити комфортно, в гармонії з собою і зберегти своє здоров'я, бути щасливою та успішною людиною. Кожному з вас бажаю знайти свого психолога, який покращить якість вашого життя.